Відсторонення від посади і застави у сто двадцять мільйонів гривень вимагають САП і НАБУ для віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Сьогодні Вищий антикорупційний суд обирає йому запобіжний захід. Суддя заслухав сторони захисту та обвинувачення. Наразі суд оголосив перерву. Слухання продовжать о пів на сімнадцяту. Чернишова підозрюють у справі про корупцію у Мінрегіоні, яке він очолював у двадцятих-двадцять других роках.
Коли розпочинати в своїх рішеннях і буду доводити їх.
Посадовцю закидають зловживання службовим становищем та одержання хабаря в особливо великому розмірі. Йдеться про оборудку в будівельній сфері, у якій, як стверджує НАБУ, фігурують люди з оточення Олексія Чернишова. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до топ-посадовців Мінрегіону, які допомогли йому отримати землю із корупційним дисконтом. Все це коштувало б державі мільярд гривень збитків. За версією слідства, Чернишов брав участь в адмініструванні процесу отримання хабаря у вигляді квартир.
Випадкові люди навіть.
Адвокати Чернишова відкидають усі звинувачення, а сам міністр під час виступу у залі суду заявив, що, цитую, жодних знижок на квартири не отримував і назвав підозру необґрунтованою.
Я налаштований абсолютно впевнено щодо цієї справи. Я розумію, і всі ми розуміємо загальносуспільний інтерес до цієї справи, до цього процесу. Але все ж таки закликаю всіх нас, щоб ми користувалися виключно фактами, і впевнений, що це надасть більш об'єктивний характер розгляду, оцінок. Зі свого боку я налаштований абсолютно впевнено, я впевнений в своїх рішеннях і буду доводити їхню транспарентність.